Доброго ранку. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда Інтера. І я Анастасія Дауголе. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Невідомі дрони атакували російське місто Ставрополь цієї ночі. Очевидці у соцмережах повідомляють про вибухи та густий дим. Раніше місцева влада оголосила про загрозу удару безпілотниками. Місцеві пабліки пишуть про влучання по підприємству хімічної промисловості на проспекті Кулакова. Там розташований завод Монокристал, один з найбільших у світі виробників штучного сапфіру для оптоелектроніки, світлодіодів та матеріалів для соні. Нічного енергетики його продукцію застосовують також в оптичних системах захисних елементах датчиків лазерів разом із військовими приладами. Підприємство залучено до державного оборонного замовлення Росії. У Саратові після атаки дронів у неділю зупинився завод компанії Роснафта. Про те, що підприємство потужністю близько 140 тисяч барелів нафти на добу припинило приймати сировину. Повідомила агенція Bloomberg. Це вже третій нафтозавод у Росії, пошкоджений безпілотниками цього місяця. Агентство зазначає, що тривала зупинка може вплинути на внутрішні постачання бензину, особливо у період. Сезонного зростання попиту. Нагадаю, український генштаб підтвердив, що атака 10 серпня на Саратовське НПЗ це операція сил оборони України. До 23 зросла кількість постраждалих унаслідок авіаудару по Запоріжжю. Напередодні по медичну допомогу звернулися ще троє людей, серед них дитина. У якому стані травмовані та як оговтується місто після чергового російського терору? Про це Інна гогой. Запоріжжя оговтується після російського авіаудару. Місцевий автовокзал ворожі авіабомби перетворили на суцільні руїни. Одразу після обстрілу рятувальники шукали під завалами людей. Потім взялися розчищати територію. Проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Ми плити демонтуємо нависаючі конструкції, дерева ось були, були посічені. Все зрізаємо все, що може нашкодити здоров'я або життю людей. прибираємо. Демонтуємо. Розбирати завали допомагали працівники автостанції та волонтери, аби підтримати тих, хто весь день ліквідовував наслідки обстрілу. Ніна привезла гарячі обіди та солодощі. Цього разу готує ресторан, намагалі курочка, салатики, гречана каша. Шаб таким чином намагаємось підтримувати і показати, що ми всі разом і це спільна трагедія проблема. До вечора на території автовокзалу вдалося завершити всі першочергові роботи. Подальшу долю понівеченої будівлі має вирішити спеціальна комісія. Та керівництво автостанції сподівається, що об'єкт вдасться відновити. Наразі дуже важко оцінити, але приблизно 60% будівлі автостанції не існує. Чи будете відновлюватися? Обов'язково. Маємо на меті таке експертна організація, яка має досвід в цих напрямках, повинна дати заключення. Можемо щось робити. Тим паче, це не комунальна власність, а власники можуть встановлювати чи будівля підлягає, підлягає демонтажу. Нагадаю, 10 серпня ввечері росіяни поцілили по Запоріжжі двома авіабомбами, окрім автовокзалу, пошкодженої місцеву клініку. Там вилетіло понад 200 вікон, побито обладнання, палати та кабінети. Пацієнтів під час обстрілу встигли перевести до безпечних місць. Поки тривають відновлювальні роботи, медзаклад не приймає відвідувачів. Також у місті побито близько двох десятків будинків, крамниці та заклади громадського харчування. У кав'ярні, якою опікується Людмила, потрощило стіни, стелю та обладнання. Нині власники наводять лад у приміщенні, та чи вдасться відновити роботу, поки не знають. Під час обстрілу постраждав і один із працівників кав'ярні. Нього нога дуже порізана, голова, рука він уже постраждав. Дівчата там якось в углу, Вони якось на вулиці стояли, вони осталися цілі. Він... Що кажуть? Лікарі про нього Нічого, я його вже відпустила додому, все з ним добре, я з ним на зв'язку, він все потелефонувало йому, все, все з ним нормально. Загалом під час авіаудару постраждали 23 людей. З них троє звернулися за допомогою на наступний день після обстрілу. Більшість пацієнтів лікуються амбулаторно. У медзакладах перебувають четверо травмованих. Переважна більшість пацієнтів в задовільному або в середньому стані і один пацієнт в важкому. Усі отримали спеціалізовану медичну допомогу. Люди зверталися переважно з вогнепаленими осколковими пораненнями, тулупу та кінцівок, садна це акубаротравма, струс головного мозку. Наймолодший пацієнт, якому знадобилася допомога після обстрілу чотирихрічний хлопчик. У нього контузія за станом медики стежать амбулаторно. Інна гогой Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Зустрічі на Алясці 15 серпня це спроба прозондувати ґрунт. Так, очільник сполучених штатів Дональд Трамп прокоментував майбутні переговори з російським диктатором Путіним. Американський президент заявив, що сподівається на конструктивну розмову, хоча не відкидає і негативного сценарію. За його словами, головна мета це домогтися припинення вогню та створити умови для угоди вигідної для обох сторін. Дональд Трамп запевняє, що вже в перші хвилини переговорів зрозуміє, чи можлива домовленість. Він також додав, що українського лідера Володимира Зеленського на Алясці не буде, але не заперечив, що наступна зустріч може відбутися вже за участю і Зеленського, і Путіна. Зустріч з путіним, думаю, буде хорошою, але може бути і поганою. Я тут з однієї причини покласти край війні, яку розпочав хтось інший. Цього ніколи не мало б статися. Якби я міг покінчити з цією складною війною, багато крові було пролито. Зрештою, я посаджу їх двох в одну кімнату. Я буду там або мене не буде. І я думаю, що це питання буде вирішено. Російський диктатор готується не до перемир'я, а до нових наступальних операцій. Як повідомив президент Володимир Зеленський, про це свідчать дані української розвідки. Вона за його словами фіксує воєнні приготування росіян і цю інформацію українське керівництво доносить до наших союзників. Він точно не готується до припинення вогню і війни. Путін налаштований тільки на те, щоб подати зустріч з Америкою як свою особисту перемогу. І далі продовжувати діяти так, як і раніше. Тиснути на Україну, так, як і раніше, немає жодної ознаки, що росіяни отримали сигнали готуватись до післявоєнної ситуації. Поки що немає. Навпаки, вони переміщують свої війська та сили таким чином, щоб розпочати нові наступальні операції. Якщо хтось готується до миру, він цього не робить. Ми Продовжуємо інформувати наших партнерів про реальну ситуацію на полі бою в дипломатії та в російському плануванні подальших дій.